Інжир ще потрапив додому, коли я був маленький. Ізюмінка початку літа то жимолость є, то дуже корисна ягода, одна з найбагатших на антиоксиданти. Ягода струшується, сама не осипається, може спілою висіти до місяця.
Дмитро Долгальов показує сад, який вирощує неподалік Луцька більше 10 років.
Це старі яблуні, да.
Розповідає, захопився садівництвом в дитинстві, читав багато книг про це. Каже, нині на площі 80 на 80 квадратних метрів вирощує змішані посадки дерев і кущів, квітів і городніх культур.
Зібралась вся пермакультурна така якби різноманіття, що може на Поліссі тут існувати. Дещо існує з укриттям на зиму, дещо з певними конструкціями, щоб вони росли. Більшість аграріїв використовують монокультурний метод. І він вимагає боротьбу з комахами, боротьбу з хворобами, інтенсивне використання хімічних добрив. Коли в багатому біоценозі ростуть рослини, збираються, ростуть ягоди, росте і деревина на будівництво, без боротьби з природою і зайвих зусиль.
Основа пермакультури, розповідає садівник, грамотне поєднання рослин, які б доповнювали одна одну, та відмова від хімічної обробки. Саджанці, каже, купує або ж дарують друзі. Скільки видів рослин вирощує, не рахував.
Мерга шовковиця, порічки смородини, от вже вони всі теж спіють. Клубніка, суниця, малина, ожина. Особливо заслуговують актинідії на увагу. Ягоди в грудні, в листопаді вже мало. Актинідії з 10 сортів є. Жимолості десь з 2 десятка. Виноградів менше, у нас клімат не дуже для виноградів підходить.
Допомагають чоловіку у садівництві батьки і сестра. Перші ягоди починають збирати на початку травня, завершують сезон всередині грудня, розповідає Дмитро Долгальов.
Шовковиця Галіція, шедевр. Новинка Red Catty яблучка з червоною м'якоттю, теж дуже багаті на антиоксиданти.
Цього року через холодну весну не буде врожаю на абрикосах і персиках, зате морозостійкі ківі рясно обсипані плодами, каже господар.
По-простому називають їх ківі. Дорослі рослини скидають кору.
Дмитро Долгальов каже, вирощене роздає друзям, частину фруктів заморожує. Говорить, йому найбільше смакують ягідні льодяники, які готує сам. Анна Глущук, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному.
Пригинається гнучкий.
Луцьк.